Розкрий дужки. Пишемо перше. Х додати в дужечках y відняти z. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то ми відкидаємо знак плюс та дужечки і переписуємо вираз, який знаходиться в дужках. Отже, y, y без знаку. Отже, плюс y мінус z. Наступне х відняти в дужечках y відняти z дорівнює. Перед дужечками стоїть знак мінус. Отже, при розкритті дужок потрібно знаки змінити на протилежні. Х переписуємо без зміни, х стоїть окремо, ми його переписуємо. Далі, якщо перед дужечками стоїть знак мінус, то при розкритті дужок ми маємо відкинути дужечки і змінити всі знаки на протилежні. Був y, стане мінус y, було мінус z, стане плюс z. Третє. Х відняти в дужечках мінус y плюс z. Знову перед дужками стоїть знак мінус, х стоїть окремо, отже, х переписуємо. Перед дужками мінус, отже, знаки змінюємо на протилежні, розкриваючи дужки. Було мінус y, стане плюс y, було плюс z, стане мінус z. Наступне х відняти в дужечках мінус y мінус z. Х окремо, його переписуємо без зміни. Перед дужками знак мінус. Отже, розкриваємо дужки і змінюємо знаки на протилежні. Було мінус y, стане плюс y. Мінус z було, змінюємо знак на протилежний, буде плюс z. Наступне. 29 відняти в дужечках х додати y. Знову перед дужечками знак мінус. Отже, будемо змінювати знаки на протилежні. 29 стоїть окремо, переписуємо без зміни. Далі, розкриваючи дужки, ми маємо змінити знаки на протилежні. Стоїть просто х. Знаємо, що перед ним знак плюс, який не записуємо. Отже, розкриваємо дужечки і змінюємо цей плюс на мінус. Буде мінус х. Далі плюс y перед дужками мінус, отже, змінюємо знак на протилежний. Мінус y. Пишемо наступне шосте.
В дужечках А додати Б, відняти 18. Перед дужками нема жодного знаку, отже ми просто відкидаємо дужечки, переписавши той вираз, який в нас в дужках, А плюс Б. Мінус 18 стоїть окремо, переписуємо мінус 18. Наступне мінус, відкриваємо дужку, х додати 7, закриваємо дужку, відняти y. Перед дужками стоїть знак мінус. Отже, розкриваючи дужки, ми маємо змінити знаки доданків в дужках на протилежні. Було х, буде мінус х, було плюс 7, стане мінус 7. Мінус y у нас стоїть окремо, не в дужечках, отже, ми його так і записуємо, мінус y. Наступне. 13 відняти в дужках х відняти y. 13 у нас стоїть окремо, переписуємо. Далі перед дужками стоїть знак мінус. Отже, знову, щоб розкрити дужки, ми маємо змінити знаки в дужках на протилежні, бо в х стане мінус х, було мінус y, стане плюс y. Наступне дев'яте. А додати, відкриваємо дужку, мінус b, додати 7, відняти c. А в нас стоїть окремо від дужечок. Отже, А переписуємо. Перед дужками знак плюс. Отже, ми нічого не змінюємо, просто відкидаємо цей знак і дужечки, а переписуємо вираз в дужках без зміни мінус b плюс 7 відняти c. Наступний. Мінус, відкриваємо дужку. 13 додати А, відняти Б. Закрили дужку, додати С. Перед дужками знак мінус. Отже, змінюємо знаки в дужках на протилежні при розкритті дужок. Було 13, буде мінус 13, було плюс А, стане мінус А, було мінус Б, стане плюс Б. Це стоїть окремо за дужечками, воно не відноситься до дужок, отже, його записуємо без зміни плюс С. Пишемо наступне. Мінус 18 додати в дужках А, додати Б, відняти С. Мінус 18 ми переписуємо без зміни. Далі перед дужечками стоїть знак плюс. Отже, ми відкидаємо знак плюс і дужки, переписуємо вираз, який в нас стоїть в дужечках без зміни. Плюс А плюс Б відняти С.
Наступне. 29 додати в дужках мінус х відняти y додати 2. 29 переписуємо без зміни. Далі нам потрібно розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс. Отже, ми нічого не змінюємо, а переписуємо вираз, який в нас в дужечках. Мінус х мінус y плюс 2. Наступне. Q додати в дужках P відняти S відняти 13. Q записуємо без зміни. Далі дивимось знак перед дужками плюс. Отже, ми переписуємо вираз, який в нас в дужках без зміни. Плюс P відняти S відняти 13. Наступне мінус. Відкриваємо дужку. 6 відняти M, додати N, закриваємо дужку, відняти K. Розкриваємо дужки. Перед дужками стоїть знак мінус. Отже, ми маємо змінити знаки в дужках наших доданочків на протилежні. Було 6, стане мінус 6, було мінус m, стане плюс m, було плюс n, стане мінус n. А k в нас стоїть окремо за дужечками, тому його переписуємо без зміни. Пишемо наступне. 7 додати в дужках мінус t, додати h, додати m дорівнює 7, переписуємо без зміни. Далі перед дужками стоїть знак плюс. Отже, ми просто, розкриваючи дужки, переписуємо той вираз, який в нас в дужках, не записуючи вже знаку плюс перед дужками самих дужок. Мінус t плюс h плюс m.